Так, на телефоні вам необхідно встановити додаток, звичайно, Word, для того, щоб виконувати цю практичну роботу. Так, далі, для створення списків у нас, ну от я вже почала там пробувати. Угу. У нас внизу є значок, вот он у нас, сейчас я візьму указку, коментар. Вот он. Ось у нас меню в правому нижньому куточку зі списками. Саме натискаючи на нього, ми можемо, і ось цей трикутничок може розгорнути нам меню, яке вгорі. І ось тут у нас є, подивіться, списки, маркер і нумерація. А також є дві кнопки. Взагалі видно, тому що я перший раз отак демонструю свій екран на телефона. Чи видно зараз те, що я указкою показую кнопки?
Да, видно.
А, видно, добре. І у нас є дві кнопочки, де ми можемо обирати рівні, який рівень для певного рядочку. І от, наприклад, якщо у мене перший це буде нумерація, якщо я один із списків, і там у нас була одиничка з дужкою, ось так, зима. Далі ми натискаємо Enter, переходимо, ось у нас. Далі у нас іде місяці зими. Так, у нас іде грудень. День. Далі йде у нас січень. Далі у нас іде лютий. І ми спробуємо зараз зробити, щоб грудень був рівень, ось подивіться, я використала зараз кнопку рівня. Тобто я спочатку надрукувала все нумерованим списком, а тепер я, використовуючи кнопку, змінюю рівні. Так, далі, якщо нам потрібна не буква, тому що там є варіанти з буквою, так, а на маркер, то зараз я у цього рівня виберу маркер. Подивіться, будь ласка, зараз у грудня з'явився маркер, тобто я маркований список обрала. Тепер я клікаю на слові січень, також я у нього міняю рівень, тобто використовую стрілочку праворуч, ось вона, тобто менший рівень у нас буде, підрівень. І потім обираю маркований список і обираю маркер. Це зрозуміло, як працювати на телефоні?
Так, і рівень зменшуємо. Ось так. І у нас з'являється далі, можна, як варіант, написати все нумерованим списком, повністю всю інформацію і про зиму, і про весну, і про літо, і про осінь, а потім тільки гратися двома кнопочками, змінювати рівні вліво-вправо і змінювати вид маркера, який буде ставати. Там буде цифра або буква, цифра з дужкою і так далі. Чи зрозуміло, як працювати на телефоні? Тобто, перше, ви встановлюєте Word собі на телефон, це безкоштовний додаток. Далі, ну і потім, звичайно, зберігаєте, і цей у вас документ буде збережений, ви його прикріплюєте до завдання. Так, давайте ще раз я продемонструю, це я потім викладу, звичайно, як завдання. Продемонструю вам три списки, які ви повинні зробити. Перший, другий і третій. Це різна варіація просто маркерів. Я слухаю запитання. Чи треба пояснити створення маркерів на комп'ютері? Тому що ми тоді спілкувалися тільки з Олею, і вона сказала, що їй все там зрозуміло. Ярик працює на телефоні, Настя працює на телефоні. Так, хто у нас ще приєднався? Ігор, ти на чому працюєш? Чи треба пояснити, як створюються ці три списки на комп'ютері? Або на телефоні? Ну, на телефоні я вже показала. Тиша. Так, там може в чаті щось? Та ні, і в чаті нічого. Тоді, якщо запитань немає по практичній роботі, яка вас чекає, створення цих списків, то тоді я вас не затримую. Зараз оброблю урок геометрії і додам його до уроку відео. І фотографію цих списків теж зараз додам в інформатику. Чи є до мене запитання? Немає. Тоді відпочивайте. До побачення.